Значить, зібрали трохи отаких помідорчиків з кистями, так вони краще будуть достигати. Значить, єврика не хватило, в бананки, але не дуже високо. Також вони і в бананках, і в євриках. І отак трошки ми отут сложили. Зараз починаємо накривати. Зараз покажу, як ті, що зелені. Це проводимо накриття томатів. Завтра в нас самий холодний день обіцяють. Ну і буде воно отак закрито в такому тунельчику. Отак виглядає. Цей зараз розрівняють, зафіксують. Потім ті два рядка. І так воно буде. Чуть ли не хотів сказати зимувати. Оце так. Будемо боротися від мороза.